Якщо викладач розуміє це, це, це є основа, він може технічно там не грати, а він, він, в нього мусить бути правильна технологія. От, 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 от та постановка має бути поставлена правильно, розумієш? Е, ну то є, то є так важливо, бо то, то дуй, та дуй, та й ми десь так дуємо, так дуємо, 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 але одному там виходить і толковий хлопець, і розумний, і все, а щось йому не йде, і все. І, а чому не йде? Тому що в свій час десь щось на, правильно, на правильний шлях направили його і все. Так, що ми граємо? Ленто і скерцо. Що це таке? Ага, бара. Ну, то за, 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 от, от, от він, він взяв інструмент, він, о як, от буде як ти, ти взяв, взяв і це. Чуєш якийсь звук? Чуєш якийсь звук? А ну попробуй. Але то треба працювати над тим, розумієте? От бере, цей, студенти багато музикантів бере і вже закриває. І чому ота школа Базінга, оце, оце, оце ото жужжання, воно тобі, воно тобі просто е, показує, як ти маєш е, складати цей апарат. Не. І що? І ти піде, і йдеш до гори, йдеш, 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 і потім вже закривається все. Вже, вже все. А то є основа для труби, бо каже, бо трубач має грати вверху. Всі хочуть грати вверху. Бо як він не грає вверху, ну то це такий напівтрубач. Ну так, зараз такий час, що ти мусиш грати, ти мусиш грати все. Тому що де тобі гроші платять, тим більше зараз такий час. Мусиш, мусиш вміти грати, мусиш вчитися тому, бо так просто це, колись так було. Тепер навіть директора музичних шкіл вони не беруть там якогось там хлопчика, вони вже не беруть, бо який він не грає, який не, який, ну, він неякісно грає. Як він може викладати, як він неякісно грає просто. Та й тому таке, такі не дуже добре справи. Ну прошу, ну прошу.
А що основна проблема була?
Основна проблема, що ти бачиш, от, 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 от ти так зробив. І отак. Складаєш губи до, до купи. Розумієш, отак? Розумієш? Ага. Ну, він взяв. Ну, але, але друга сторона, колись такий професор Большеянов був, то він говорив, йому задавали питання, а як ви відноситеся, відноситеся до школи Базінга? А він каже, я прекрасно відношуся, це прекрасна школа, але як не, не перейшовши через ту школу, Я не можу, я не можу їх вчити, я не можу студентів нав'язувати цю школу, розумієте? І тому е, це я не можу щось сказати більше, ніж, ніж, ніж це, щоб, щоб хтось щось собі не поламав, щоб не це. Розумієте? От тому, от тому це є дуже, дуже так важливо. Ось. Є такі діти, які він приходить, зразу грає, йому не треба нічого говорити. Просто сказати десь щось йому там це, він, в нього все правильно. А є такі діти, де їм треба говорити. Там, Івасику, ти так, отак зроби, язичок так постав, там, там це, там дихання так візьми. Ну, то вже справа викладача. Ось. Постійно слідкувати за ним. Ну, бач, бач, бачите, тут бачиш, має бути. Бачите? От також горло, от також горло, от також, теж ота проблемка є, розумієте, з горлом, що воно, воно йде в горло і йде от, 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 от сюди. А має бути, маєш розкриватися, розумієш? Ну, але це, це довга робота. Я для, чисто так для технології. Я, ясна річ, що, як, як тебе звати? Василь вийде з того положення, він нормально все вийде, в нього, в нього все дуже добре звучить. В тебе все дуже добре, дуже гарно звучить. Тільки просто ти маєш на то більше звертати увагу, розумієш? Е, свобідний звук має бути. Не? Ну, може бути так, так? Може так, а може бути так. Так?
Ви дуже класно продуваєте інструмент. Я- Як ви то робите?
Багато займався.
Ні, просто в мене деколи таке є, от ніби я відчуваю, я можу ще дати форте, але я щось забираю, не все виходить.
Не пускає, так? Ну от я тобі кажу, оця, оця, оця от трошки не така технологія, розумієш, трошки, розумієш, ти мусиш відкривати, відкривати горло, от ще горло тобі забирає. Розумієш? От ці вправи, що я, ту вправу, що я Іллі сказав, так? Так, от обов'язково цю вправу роби, щоб забирати горло, забирати, тоді прикладати інструмент, прикладати по, там довгі звуки, десь там це, щоб в тебе воно не роздувалося, тільки на місці стояло. Розумієш? Відкривай горло, відкривай, от береш і... О! Відкривай горло, від, от як вокаліст співає, розумієш? Ну.
О, о, зовсім по-іншому вже, вже краще. Розумієш? Я просто тобі хочу сказати, зараз трохи погано, що, ну, перше, що війна, це, це одне, а, а що на весіллі не, не грають трубачі вже, вже, вже не, не запрошують трубачів. Бо, бо якби ти так заграв, і ще й кінь стоїть, розумієш, то тебе би хлопці сказали, ти, ти, там гітарист сказав, слухай, що в тебе якийсь такий звук такий тусклий, розумієш? Нам такого не треба. І ти тоді би вже думав, ага, що я маю для того зробити? І ти тоді так, і сяк, і сяк, і тоді сам, сам стаєш, стаєш на, цей, на нормальний рівень, розумієш? Ось. А тут просто ти вчишся, ну добре, сьогодні так, завтра так, та й вже так, чотири роки пройшло. Ось, ти мусиш, розумієш, сам, сам займатися самопідготовкою. Плюс викладач, плюс ти, розумієш, ти мусиш багато читати, відвідувати школ різних, на майстер-класи їздити. Колись їздив на майстер-клас я в Кошиці до першого трубача е, Берлінської філармонії, е, концертмейстера. А він мадяр, у мене товариш з Ужгорода, і ми разом поїхали, він знає добре е, цю, мадярську мову. Ну і ми так з ним спілкувалися, і мені просто цікаво було, от, от чи правильно я це роблю, як, як він, як він це все розказує, хлопці, от так само заграє він та-та-та, ага, ні, це не так, це так, це так, це так, це так. І мені дуже приємно, що десь я на правильній дорозі, розумієте? Ну, тобто я, я це правильно роблю. Я це правильно, я гордий був з того, що, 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 що це добре, що, я, що десь я правильно це роблю. Ось. Я колись його хотів запросити, я тоді кажу, а чи я можу вас запросити на майстер-клас до Львова? А він каже, та так, ну десь через два-три роки, десь так. Все розписано, все, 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 все розписано. Настільки, настільки є складно, але то треба обов'язково їздити. У нас зараз, ну нема в нас можливості, війна, розумієте, все позабирали. Тих, тих вже п'ять років ми на місці стоїмо. Ось. Ну але, але, все буде добре. Багато слухати, багато читати, багато, багато дивитися різну, від, різних відеошкіл, розумієш? Дивитися, як от, от як трубачі грають, їхати десь до Львова, до Києва, десь де, де, де є можливість поїхати по, по, почути, десь, десь собі якийсь еталон собі знайти, розумієш, того правильного звучання. Бо коли в тебе добре звучить, значить в тебе тут все в порядку. Якщо щось не так, значить є, є якась проблема. Дзвониш там. Так, Богдан Григорович, в мене от таке. Я тобі кажу, от то, то, то.
Ваш номер взяти?
В Фейсбуці спишемося. Зараз, зараз не можна дзвонити, тільки по, по цих, по, по смсах, так, тільки, так? Добре, ну давай. Да, давай ще, ще раз заграємо мені отих три такти, але, але от так, як я тобі говорю, від, відкривай горло, відкривай. Гарним, красивим звуком. Чу-чу-чу-чу.
Так, так. Давай, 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 давай. Ще. А, давай, давай. Давай. Ні. Давай, ще, ще. Так. Добре. А ну дай мені оце ре, ре. Ну просто заграй. Ре, але вниз, вниз. Тепер вверху. Ну, от, от це треба знімати, і тоді йому все піде. Йому все піде. Так? Чи? <laughs> Ну добре, тут, тут, тут ми вже, ну, заграй ще раз. Але дивися, от ти... Робити музику є складно, коли є проблема технологічна. Оце, оце треба її вирішити. Я знаю, що це є проблема, але ми мусимо це робити. Мусимо ту музику робити. Навіть якщо воно так і є, мусимо робити. Але розумієте, хлопці і дівчата, ви маєте це розуміти, що ми прийш... ви прийшли сюди для того, щоб стати професійними музикантами, щоб стати конкурентно спроможними музикантами. Ви повинні, ви, ви повинні просто гризти ту науку. Ви, тоді ви будете мати роботу, ви будете мати добрі, добру роботу, добрі, добрі гроші, розумієш? Тому що кажуть, а, музикант він там нічого не заробляє. Хто таке казав? Професійний, грамотний музикант завжди має роботу, купа роботи, є по світу купа роботи. Ось. Ну прошу, ще раз. Ще раз, от постарайся. Добре, добре. Вже зовсім по-іншому. А ну, та-та-ті, та-та. Бачиш, от, от, а має бути то, то фа має бути вільно виходити з вас. З вас. Так? Ну заграйте, ну заграй. Талановиті хлопці, вони... Так. Вже, вже краще, вже краще, вже краще. А ти заграй отак.
Ти можеш? Оце, оце горло. Це, оце горло. Ну, воно йому не дає. Повітря заходить сюди і все. І все, і воно, він хоче заграти, роздути ноти. Все. Розумієш? Воно має вийти зараз. Вийти, той звук має виходити з засоба. Щоб він вийшов, це горло і трошки, і тут, і тут трошечки треба поправити. От, от, от і бери таке. І так залишися. Ні, ні, ні. Дивись, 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 дивись. Бачиш, я нічого не міняю. Ні, ні, ти, ти от, от, от сюди ставай вже. А ти отак. О, вже краще, так. Так, а тепер заграй мені ноту фа внизу. Так. І роздуй її. Тепер фа так само роздуй мені фа. Так само. Чуєш? Чуєш, як воно тобі запирає через горло? Чуєш? От твоє завдання забирати горло. Забирати от, от, оця вправа, щоб отей, оцей кадик стояв ось тут. Розумієш, внизу. Внизу, щоб він не, не, не догори, от як, як ти граєш, наприклад, гам, гам, ну, якусь там гаму. Навпаки він йде, попробуй. Попробуй рукою.
Ага.
От сюди. Так? Він стоїть на місці. Він або йде трошечки вниз, або на місці. Отак має бути. Оце ти маєш то пам'ятати і весь час на то звертати увагу. Розумієш? О. А так дуже добре, штрих дуже добре. Ну заграй ще раз. Оти три такти. Відкрийся. Але не, не два. А та-та-та-та. Початок звуку найсильніший в всіх випадках. Чи ти граєш легато, чи деташе, чи, чи стакато. Та-та-та, де та-та-та-та. Розумієш? Та-та. Так. Так.
Кожний день, кожний день. Та й все, це дуже добре. Молодець, але звучить прекрасно, прекрасний тембр, що Ілля, що Василь. Молодці, молодці, хлопці, молодці. Тільки от мусите, мусите вже самі про себе дбати.
Добре.
Розумієте?
А так само про- проблема з верхнім регістром, то також від горла?
А як же? Від горла і від, і від, і від от, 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 от постановки, розумієш? Бо якщо ти, от як я тобі сказав, береш дихання, береш, і так і залишається. Ти? Розумієш, бо, бо воно тобі закриває, воно тобі далі йдеш до гори, воно більше, більше закриває, закриває, і все, і вже, і вже все, ти не можеш продути нічого. Ну, от як береш, наприклад. Бачиш? Так?
То так.
Ну, бач, і це, і це мундштук, е, Бах один і чотири. Це. Тобто це не мілкий, це є дуже, дуже в-, це, глибокий. Най-, найбільший Бах це є один. Це вже на, наступний один. Це що є?
Один.
Один. Ось. Ну, це є, ну я тобі скажу, що це один, це, це тяжко. Тако, як тобі зараз, на, на, на одиничці. В тебе губки такі не, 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 не є великі. Ну, але добре тобі вверху, ну, так як, чи ти не можеш роздавати?
Е, що ви маєте на увазі?
Ну, ну добре тобі грати вверху, вверху, типу.
Ну, тяжко.
Тя, ну, тяжко. Я би казав, все ж таки не одиничку, а може півторачку собі знайди.
Ну просто я роз- розміняв регістр на звичайний. Ну, бо мені на ньому комфортно грати. Мені подобається, як я звучу на ньому.
Ну так, але є, є високі ноти, де треба грати, розумієш? Треба якісно грати, а, а ти змучуєшся, розумієш? Ти, тобі треба багато повітря давати, і ти змучуєшся, бо це є, це дуже великий мундштук. Мені здається, що, що все ж таки, все ж таки, все ж, все ж таки мені може півторачка, ну, трійка, ну трійка, це вже ідеально. Півторачка, якщо ти це. Ну, я так думаю, ні? Ну, бо це ж все ж таки вверху, вверху важко грати. І, і тому губи, розумієте, от всі говорять, мені губи сіли, я вже говорив, губи я змучився. Не справа в губах, а справа в діафрагмі. Змучується діафрагма, і ти тоді перекидаєш все на, на губи, і губи вже сідають, так як ми кажемо всі. А от діафрагма, от то є найосновніше. Я, я пам'ятаю, як я в цирку третю виставу граю, думаю, що то мене так болить? І тоді до мене доходить, а ясно, мене вже діафрагма болить, вона вже не тримає, все. І тоді воно переходить на губи, і вже губи сіли, вже все. А.
Так що, може, менше трошки муштук собі візьми. Бо то, то є тяжкий, то є, та, ти, ти довго на ньому не, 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 не будеш грати, розумієш?
А. Не буду.
Так, то не, не зможеш довго грати, завжди буде якась, якась, якась проблема.
А ще можна десь е, тут близько Львова купити муштуки? От я не знаю, де можна знайти муштук просто.
Та заходь на O L X.
А.
Та там є купа всього. Та я думаю, є там, може, нас, я от візьмеш мій номер телефону, може, у нас хлопці мають якісь муштуки, собі, собі попробуєш, собі це, ну а чого ні? Та, та, та маєш викладача, він тобі все це привезе. Там, то нема проблем, зараз муштуками то нема. Ось. Ну, хочеш ще щось заграти?
Давай.
Пам-па-пам-па-пам-па-пі. Та то не буде технічно грати, то не треба. Мене цікавить просто це анданте, прошу. Добре, добре. Так? Є різниця?
Так.
А тут так написано, як я заграв. Розумієш? Ну, прошу, ще раз. Так? От, оце є артикуляція. Оце є та, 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 та. Можна грати. Ну це мені вже нагадує інший стиль, інша манера. А академічний, академічне звучання, воно трошки має бути інакше. Так? Ось, розумієш? От, оце правильно навчити грати штрих. Це деташе, тут все написано. Це дуже добре вчитися на тих нотах. Ніколи, ніколи щось не грав. Навіть не чув. Той пара лентою скерцо. Ото вся справа в штриху. Тому технічні, технічні заліки, технічні всякі це, це обов'язково на даташе, на маркато. От, от треба вчитися, вони повинні вміти читати ноти. Бо то є найосновніше. Просто так не можна, просто так. Не. Бо то, знаєте, як приходять в оркестр музиканти, видно, що це музикант грамотний, він грамотно читає. А видно, що це і так, і вроді все в нього добре, і все.
Ото є основа вміти читати ноти. Є така пластинка, е, є така, такий диск, пластинка Докшицера, колись Докшицер виступив, е, цей, випустив штрихи, штрихи на, на трубі. Варто, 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 щоб вони собі просто почитали, ну, просто послухали ті штрихи. Він, він говорить, оце такий-то штрих, і він е, цей, е, грає цей штрих. І так, і так, маркато, стакато, там портато, портаменти, всі, всі, всі оті штрихи. І це, це дуже добре. А це більш для, для академічного, нормального е, навчання. Ось. Так що це, ото, ото основне, основне штрих, ото завдання, напевно, і е, викладачу, щоб, щоб він звертав увагу на це. Що ще? Нічого.
А, ще, ще потрійна атака.
<laughs>
Як зробити склад Q чітким?
Так? Акцент даєш на, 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 ну, та, та, ка, та, та, ка. Акцентуєш. Так? Але, щоб, але, але це треба, воно зразу не робиться. Це руками, розумієш?
М.
Так само, як двойне. Або, або береш, ти собі, є школа Арбана, і там все є. Двойна атака, подвійний, подвійна атака потрійна. І ти береш по тій школі Арбана і собі вчишся. Але ти можеш будь-які вправи придумувати, різні, розумієш? Або ку-ку-ку-ку, розумієш? Просто граєш ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. Розумієш? І так, і так воно тобі вже виробляється, виробляється, і тоді не буде, вже воно ав-, на, до, автор, до автоматизму дійде. Розумієш? Ось. Ну, Арбана, школа Арбана, там все написано, там все. Все там є, все, що треба.